Вітаю всіх на годиннику шоста двадцять п'ять. Ми проснулися, швиденько зібралися і виходимо до ресепшену. І о шостій тридцять виїжджаємо на сафарі, дайвінг і катання на верблюдах. Це буде приблизно до вісімнадцятої-дев'ятнадцятої вечора, тому нам вже підготовили там сухпайки. Зараз швиденько піду їх забирати. Щось таким пакетом п'ять-сім кіло. Дівчата щось понабирали. Та й такі от справи. А, більш, більш детальніше я вам вже все покажу на місці, тому зараз, тому що зараз будемо їхати на бусі, там бусики маленькі, то некомфортно буде знімати. Ну і взагалі там не буде що знімати. А вже будемо на місці, то буду все показувати. Все, насолоджуйтесь видами і побачимо вже там.
محتاجين لوقت أكبر، نسيوا إن المصري يقدر. مصر دايما لما توعد تبقى قد.
Е, зараз е, приїхали сюди. Не знаю, як це місце називається. Тут зупинка у нас на тридцять хвилин поїсти. Плюс-мінус. Тут магазини і роблять каву. Зараз спробуємо каву.
Coffee. Costa cashier.
М?
Costa, Costa cashier.
Паста.
Ticket, ticket.
Ага. Я не, не розумію, що він каже. Ага, це треба заплатити. Заплатити за каву. Дивись, каву робить.
Зробили каву. Я такої кави смачної ще ніколи не куштував. Реально, дуже смачна кава. Всім рекомендую. Зараз вам ще покажу взагалі, що тут є. Швиденько так, тому що в нас, в нас мало часу і в нас мало часу, і мені ще треба встигнути щось поїсти. Давайте пройдемо. Тут, тут базарчик маленький. Окуляри, сувеніри, шемаги, капелюхи. І все, і все. Ну і там е, ось те, що каву продають. Ну, е, ну і все. І більше тут такого нічого немає. Зараз будемо, зараз будемо вирушати е, на сафарі. І там вже покажу. Але просто види нереально красиві. Ви подивіться на це. Е, В принципі, зараз навіть не, не жарко, а прохладно. Ну, градусів, напевно, сімнадцять, я б сказав. Але дуже круто. Давайте ще, ще трішечки пройдемося, покажу вам ось тут. Але гарно. Все, буду йти їсти і будемо вирушати далі.
محتاجين لوقت أكبر. نسيوا إن المصري يقدر، مصر دايما لما توعد تبقى قد الوعد وأكتر. ناس قالت لك مستحيل.
Ми вже практично приїхали на локацію. Верблюди вон.
Tu jest hotel, który nazywa Happy Life Village. To jest najlepszy tutaj w miastach. Najlepszy hotel.
Нас привели сюди трошки почекати, тому що змінилась обстановка і зараз будемо на верблюдах, а на квадроциклах будемо вже, вже пізніше. Ходи, Злат. Будемо зараз пити бедуїнський чай. Дали нам такий чай.
Добре, давай, давай.
Дуже гарно пахне, але ще не куштували.
Ага, добре, тепер чистку. Почекай, почекай. Чекай.
Навіть не знаю, як описати вам цей смак.
А ну хоч сюди, давай, давай, дороблю.
Щось нагадує, але не розумію, що саме.
Так. А ну дивись на мене.
Не можу сказати.
محتاجين لوقت أكبر، نسيوا إن المصري يقدر، مصر دايما لما توعد تبقى.
Зараз якраз йдемо кататися на верблюдах, а пізніше на квадроциклах. Ось верблюди стоять, сидять.
Дивись, які камінчики.
А там живуть в цих домах бедуїни. Це корінне населення взагалі Єгипту. Вони не мають ні паспортів, нічого. Це, щоб ви розуміли, нам, нам просто таке говорили. Хоп. І малий зліз. Хоп-хоп. Так, зараз будуть по черзі. Зараз якраз будемо сідати.
خد دول بقى.
Стоять.
Назад? О, я вже на верблюді. Над- Надіюсь, я зараз не впаду.
Nie bój się, trzymam cię.
Привіт. Hello, my friend. Тільки
Ale nie wypadniesz, bo ja cię ją trzymam dookoła rękami.
все. А! О, курва. О, курва. Я пердоле. Ой, блядь. Короче. Я ебу. Фу, блядь. Стрьомно було, чуть не впав, якщо чесно. Фу. Непривично. Все, я буду виключатись, тому що зараз ще впаду. Дуже стрьомно, якщо чесно, було підійматися. Я чуть не, чуть не впав з нього. Але зараз такий в напряж... Зараз такий в напряжності стою. Сижу точніше. О, ми вже повертаємо. Ого. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Що вони роблять? Але скажу так, що доволі незвично і прикольно. О. Е, рекомендую це всім спробувати. О, щось ми. Ну, якщо чесно, я весь спотів, тому що мені стрьомно і не від того, що жарко зараз. Я постійно в напряженні. Зараз вже доїжджаємо. Зараз буде посадка, але не знаю, яка це буде посадка. Надіюсь, я не впаду зараз. Ого. Ого, поняв, значить, треба назад. Поняв. О, курва. О.
Це було. О, це було файно. Файно.
Trzymam cię! Trzymaj.
Файно і стрьомно. Дякую. Дякую. Дякую, брат.
Niki, trzymam cię!
Дякую, дякую.
Już!
Дякую, що я живий. Так, прокаталися ми дорогу, на жаль, не вдалося зняти. Назад, як будемо їхати, то, то обов'язково зніму, зніму, бо було трошки тяжко їхати. Зараз ми прийшли. Кудись ми прийшли, не, не знаю куди.
Miki, mama nie jest pewna w samochodzie, a co dopiero na płacie.
Але мені здається, що, скоріш за все, тут будуть робити якісь фотографії. Так здається, не знаю. Зараз побачимо. Тут пальми, тут, тут напевно, щось є цікаве. О, я, навірно, напевно, розумію, тут. Да, тут живуть люди. І, можливо, тут панорами. Зверху будемо фотографуватися. О, дивіться, яка тачка. Не першої свіжості. Але одне колесо є. Але хочу сказати, масштаби нереально красиві. Дуже класно, все подобається. Хочу дуже сильно в туалет. Не знаю, де тут можна сходити в туалет, якщо чесно. То можна везде, я так, я так розумію. А, ми йдемо, ми йдемо сюди. Що ми тут будемо робити? Чаювати. Тут, тут у нас буде чай. Зараз підіймаюся туди наверх. Сказали п'ять хвилин. Можна тут бути. І будемо вирушати назад. Постараюся все зняти. Дуже крутий підйом. Мотузки. Подивіться на цю красоту. Ще туди може. Не знаю, п'ять хвилин. п'ять хвилин, не знаю. Не встигну я, напевно, за п'ять хвилин. Мене вже голова крутиться. Але я швиденько зараз. Хоп-хоп-хоп. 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 п'ять хвилин. Фу.
Заради тих кадрів. Фу. О, малі. Малі щось роблять. Йоба. Просто подивіться на цю красу. Зараз десь під пальму відлию, якщо вийде. В принципі, все. Нічого там цікавого нема. Гарно, але потрібно вже спускатися. Не знаю, буду триматися за цю мотузку, тому що тут стрьомно. О, курва. Да. Але дуже гарно. Ще трішечки фоточок. Хоп. Хоп. Тут живуть бідуїни. Трішечки зближу. А там їхнє поселення. Жара зараз нереальна. І дихати трішки важко. Так, наші всі на місці. Буду йти туди далі чилити. Тому що, тому що жарко. Я ще хочу в туалет дуже сильно, не знаю, де тут сходити. Тут якісь кущі. Не знаю, може, не може. А я йду шукати туалет. В принципі, показали, де туалет. Here, here, here. Не знаю, де той here. Казали, десь там. Не знаю, може десь там. Не знаю, піду туди. Чи можна там взагалі, чи ні. Може, це тут десь? Піду. Якісь качки. Пташки.
Йду сюди наверх в кущі, тому що я, я не знаю, де тут туалет. Звичайно, трошки стрьомно, тому що не знаєш, є тут такі змії чи нема. І ще фіг їх побачиш. Я щось про це подумав тільки що. То, то таке. Нормально. Як діла нормально. А все, ми вже якраз будемо виїжджати. І я десь загубив окуляри. А, все, ми вирушаємо. Не знаю, чи буде чути, але постараюсь вам все показати. Чел взагалі стоїть на квадрику. Все, я понімаю. Швиденько знімлю вам види, дивіться. Це просто кайф.
محتاجين لوقت أكبر، نسيوا إن المصري يقدر. مصر دايما لما توعد تبقى قد الوعد وأكتر.
Приїхали ми на заправку заправитись і зробити перерву десять хвилин. Зараз покажу вам, як виглядає заправка. Ну, доволі так собі. Але, але файно. Дивіться, які види.
Я думав, там всередині є якийсь магазин, а по факту, по факту немає нічого. Там тільки каса і все. Зараз, зараз ми вирушаємо на дайвінг. Дайвінг, потім вечеря і вже потім додому. Що хотів сказати про поїздку е, на верблюдах і квадроциклах. Е, дуже класно, все сподобалось, десять з десяти. Е, рекомендую. Перший раз в житті бачу такий кактус і вирішив вам зняти. Я взагалі хотів попробувати його з'їсти, спробувати, але не знаю, чи можна, чи ні. Приїхали ми вже на дайвінг. Там можете побачити за моєю спиною вже катера стоять. Купили ми ще в оренду гідрокостюми. Дві штуки. Штука п'ять доларів. Зараз будемо чекати, не знаю скільки, і будемо вирушати в плавання. Ми вже йдемо. Не буду все показувати, тому що поліцію не можна знімати. Покажу зараз трішечки. Я ще з тими пакетами йду. Трішки вітер. Надіюсь, на камери не буде цього чути. Говорив, що йдемо на катерах, а це, це яхти. Якщо чесно, думав, вони будуть більше. А, ще двохповерхова, так нам взагалі повезло. Розуваємось зараз і заходимо.
А що там ще є вище?
Ще вище. Зараз йдемо подивимось. Йдемо подивимось наверх. Я чуть не впав.
Все, не можна нам йти. Нам дали обід, не встиг зазняти.
От тут у мене ще є. Ось така риба. Це курка, креветки, салат з капусти і щось розове, не знаю, що таке солодкуватий смак. І е, спагетті на смак, як італійські офігенні макарони. Дуже смачно.
Ну, ти хоч повитиралась нормально?
مليان بحكايات، فاكرة يا بلدي أول حب كان في بلدي، مش ممكن أنساه يا بلدي في أيام زمن الوداع.
Зараз чилимо, пливемо вже на берег. Пофоткались, все зробили. Дуже гарно. Купив такий круасан. Буду пробувати.
Чуєш, які духи? Йобаний ти в рот.
Ну, круасан як круасан. Нічого необичного немає. Ось така в нас міні-зупиночка. Там мечеть. Дуже класно. Ось яка гарна.
Це ми на такому бусику приїхали. Зараз чекаємо нашого водителя і виїжджаємо. Ну що, друзі, вирушаємо ми вже додому. Це був прекрасний тиждень. Зараз знаходимося в аеропорту, вже сіли на автобус і будемо виїжджати до літака. А кому сподобалося, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. До зустрічі!